Чергова авіатроща у Росії сталася наприкінці липня неподалік міста Тинда, це Амурська область. Там упав літак Ан двадцять чотири російської авіакомпанії «Ангара», що прямував за маршрутом Хабаровськ–Благовіщенськ–Тинда. На облавку перебувало сорок вісім людей, усі вони загинули. Авіасудно, яке розбилося, почали експлуатувати п'ятдесят років тому, але дозвіл на польоти у нього був чинний ще одинадцять років. Ан двадцять чотири та Ан двадцять шість – основні моделі літаків для транспортування вантажів і пасажирів у віддалені райони Р Ф. У російських авіакомпаній їх близько півсотні. Після запровадження санкцій виготовлення нових зразків стало майже неможливим, а обслуговування наявних здорожчало в рази, нарікають авіаексперти країни-агресорки.
Подальша експлуатація літаків Ан двадцять чотири і Ан двадцять шість неминуче підвищуватиме собівартість літньої години, бо підтримка на крилі зношеного парку у всьому світі впирається в економічну доцільність.
Продолжение эксплуатации самолетов Ан двадцать четыре, Ан двадцать шесть будет неизбежно повышать себестоимость летного часа, потому что
Не рятують російські авіаперевезення й борти іноземного виробництва. За даними Мінтрансу країни-агресорки, шістдесят сім відсотків авіапарку припадає саме на них. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну та санкцій місцеві авіакомпанії втратили змогу закуповувати літаки і запчастини для аеробусів та боїнгів. Без них авіаційна промисловість спромоглася цьогоріч постачити замовникам лише одне із п'ятнадцяти запланованих комерційних суден. У Мінпромі Р Ф визнають, тепер збудувати повністю російський літак країна практично не може.
Немає компонентної бази, технологій, виробничих потужностей, інженерів. Щоб створити все це з нуля, потрібні роки, а то й десятиліття.
Кремль сподівається на створення своїх цивільних літаків «Сухой Суперджет сто», Ту двісті чотирнадцять та Ем Сі двадцять один. Після двадцять другого року в експлуатацію російського авіапарку надійшло тільки тринадцять бортів. Більшість з них – Суперджет, і вони також залежать від імпортних деталей. А плани на грандіозне авіабудівництво постійно відкладаються. Особливі надії покладали на Ем Сі двадцять один, але вони також не виправдовуються.
Літак Ем Сі двадцять один повністю зібраний з російських деталей і був набагато важчим за версію, складену з імпортних деталей. Це зменшувало дальність польоту та паливну ефективність, тому авіакомпанії не поспішали його впроваджувати.
У ситуації, що склалася, російська авіапромисловість здійснює своєрідний канібалізм. Запчастини з одних літаків використовують для ремонту інших. Крім цього, повітряні судна проходять так зване несертифіковане технічне обслуговування та ремонт. Видання Reuters зазначає, що попри голосні заяви про імпортозаміщення, Москва й надалі отримує деталі через сірі схеми.
У Росію продовжують надходити деталі через посередників у Туреччині, Китаї, Киргизстані та Об'єднаних Арабських Еміратах. За даними митниці, у дві тисячі двадцять четвертому році через ці країни ввезли запчастини щонайменше на триста тисяч доларів. Серед них компоненти «Сафран», «Хонівел» та «Роллс-Ройс». Компанії запевняють, що не співпрацюють з російськими контрагентами та мають програми контролю за дотриманням санкцій.
Щоби покращити умови, навіть вели перемовини з Ефіопією, аби та виділила не лише літаки Росії, а й надали екіпаж та технічне обслуговування. Однак можливість такого контракту вже спростував гендиректор ефіопських авіаліній Месфін Тасєв.
Росія перебуває під санкціями США, а Ethiopian Airlines має міцні операційні та комерційні зв'язки зі Сполученими Штатами. Ми працюємо відповідно до міжнародних правил та законодавства США, і ми не готові ризикувати порушенням цих законів.
Дефіцит літаків впливає на вартість квитків, яка зростає щороку. Щоб компенсувати брак авіасуден, Москва намагається залучити авіакомпанії з Казахстану та Узбекистану для виконання внутрішніх рейсів. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну, чи може Росія відновити свою авіагалузь найближчим часом? Проаналізуємо разом із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас. Добрий день. Ранок, перепрошую.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. А, пане Павле, ну, російська цивільна авіація – це вже анекдот, напевно, такий трошки злий, але анекдот. А ефіопський випадок – це один з останніх, так? А, а, а чому от взагалі Росія не здатна виробити свій нормальний літак? Ну, там, там занепад інженерної школи, чи, я не знаю, все на фронт. Чому, чому так відбувається в них?
Ну, цивільна авіація – це такий маркер, а очевидно, основа, ну, ключові проблеми можна побачити на російській військовій авіації.
Угу. Угу.
Нещодавно, вже під час широкомасштабного вторгнення, російська компанія «Сухой» свій суперпроджект, той розрекламований супер винищувач Су тридцять, Су п'ятдесят сім відправила на виставку в Китай.
Суперджет, так, так, так. Угу.
І, як виявилось, китайці, ну, з великою зацікавленістю ознайомилися з російським стендом, але ця зацікавленість вилилась в такі насмішки над своїми російськими партнерами.
Угу.
В чому? Чому? Тому що кажуть, от дивіться, ось тут закльопки одного типу, тут іншого типу на одній і тій же частині, де, очевидно, вони мають бути однакові. Різні клепки, ручна робота, просто не вистачає не деталей, не вистачає заклепок.
Угу.
Це говорить про технологію виробництва, це про її навіть не виробничу культуру, а про відсталість на порядок російської всієї галузі. Це такий маркер ключовий.
Індустрії як такої, так. Угу.
Те саме ми бачимо і в індустрії цивільного виробництва, адже в Росії військове і цивільне виробництво, вони пов'язані е, е, радикально.
Угу.
І після, е, після піратських дій Росії щодо е, лізингу е, іноземних е, літаків, сучасних іноземних літаків, адже е, неповернення з лізингу, перехоплення, крадійство, ну фактично це звичайне крадійство. Ніхто з тобою не буде співпрацювати, ніхто не буде обслуговувати крадену техніку. І зрозуміло, що Росія це розуміла, коли це робила. Ну, вони розраховували, очевидно, на коротку війну, а там розберемось. От. Але війна затягнулася, все, далі в нуль.
Угу.
Ну і далі, що робити їм далі з цими краденими літаками? Адже їх ніхто не буде технічно обслуговувати, не буде здійснювати гарантійні ремонти. А де нема гарантії, то нема гарантії пасажирам. Власне кажучи, той, хто сідає на російські літаки, ну, летять без будь-якої гарантії, що цей літак не впаде. А про власне виробництво е, теж тут годі говорити. Ну, один єдиний літак, вироблений протягом року дві тисячі двадцять п'ятого, ну, це тому є свідченням.
Угу. Пане Павле, ну і ми ж знаємо, ну як мінімум з часів Римської імперії, так ми, ми розуміємо, що якби комунікація, мається на увазі логістика, транспорт в тому числі, так, це ж одна з засад існування імперії. І з такими розмірами, як у Росії, от якого удару зазнає російська держава за, за умову деградації? Ну, інакше є альтернатива. Сім днів оцим вагоном ер же де. Е, е...
Отож, правильно, я тільки хотів сказати, що я коли служив на, на Камчатці, ну, на Камчатка то до Владивостока, або ти їдеш сім днів до Москви, або летиш вісім годин.
Угу.
У тебе є вибір. вісім годин і тиждень в дорозі, більше тижня в дорозі.
Угу.
Ну, а я про Камчатку я взагалі не мовчу, тому що Сахалін, Камчатка, в тебе інших варіантів, як е, літаком рухатись, немає.
Абсолютно.
Але є ще і е, океан, е, це тут розділяє океан, а в Росії там є ще регіони, які розділяє океан тайги. Власне, там моря немає, але й доріг немає. Ні залізниці, ні е, Ну, большаки оці по льоду, там взимку можна якось добратись, але все інше тільки літаком.
Угу.
Тобто е, авіасполучення для Росії і за розміром, і за відсталістю інфраструктури е, вони е, альтернативи не мають. Е, як викручуватись буде Російська Федерація? Ну, от і намагалися замінити Ан два, наш до слова, от, Антонівський, своїми якимись літачками вони падають, тому що, ну, знову ж таки питання сучасної навіть не технологічної бази, а технологічної школи, добропорядності, виробнич...
Угу.
вироб... виробничого, виробничої культури. От ключовий момент, крім, звісно, кооперації, міжнародної кооперації, який вдарив по російській авіаційній галузі.
Угу. А, пане Павле, а, але чи може Росія, чи, чи довго, на вашу думку, може, може Росія існувати, знаєте, в форматі такому? А, коротше кажучи, є губернатор, чи там, якщо, <laughs> якщо говорити про Рим, прокуратор провінції, в нього є приватний літак, значить він там літає раз там на місяць до Москви за, не знаю, якимись там наказами, директивами, потім прилітає, ну, а в принципі, а людям, нащо людям? Хай живуть там в своєму регіоні, який він там, Ямало-Ненецькому автономному окрузі, наприклад, так? Що їм виїжджати? Куди їм виїжджати, правда? Чи можна такому, таким чином керувати оцим куском е, суходолу, який називається Росія?
Ну, очевидно, можна, навіть треба, я б сказав, якщо говорити з путінської точки зору, адже е- люди в Росії, вони тікають.
Mm. Mm.
З, з Росії люди тікають. Точніше, вже можна розділити, як в Російській імперії. Є от на е, західній частині держави, на європейській частині, в півдні європейської частини, це Росія, а то російське володіння, сибірське володіння, там, середньоазіатське володіння, звідки люди просто тікають, вони знелюднюються, ці регіони, та ж сама Камчатка, Далекий Схід, от часто там за винятком і то незначним на півдні Примор'я, тікають з Сибіру, тікають навіть з Уралу до, до цивілізації якомога далі.
Mm. Угу. Угу.
І цей потік на окуповані території, да, прихопимо, віддамо китайцям, там Бог з ними, тієї тайги сотню тисяч кілом... сотню тисяч кілометрів, да, а прихопимо в Україні Крим, Донбас, куди там ще тепло, Запоріжжя.
Ну так.
Сюди вони переселяються, вони лізуть, хто заселяється в наш Крим?
Ну так.
Нар'ян-Мар, Воркута, інші
Тобто, тобто, за вашою версією, вони самі намагаються мігрувати таким чином, да, західніше, ближче до цивілізації, чи, чи не так?
російські регіони. Ну, не один же ж губернатор має в Москву літати.
<laughs> Ну так, дійсно. Але якщо серйозно, слухайте, ну є ще питання військової логістики, так? Ті самі війська перекидати, ну тому що вони тут просто виробляються завдяки, звісно, нашим захисникам. Вони стираються, їм же треба підтягувати якісь резерви. А яким чином це? Ну, ясно, що не авіацію, залізною дорогою. Чи військово-транспортна авіація ще є на Росії?
Дійсно, мережа, транспортна мережа Росії розбудована завжди. І за Росії так званої нової, і за радянської, і за царської розбудовувалась не для людей, а для військ, для перекидання військ між Далеким Сходом і європейською частиною.
Угу. Угу.
І оце, ця нитка, це зв'язуюча нитка от не, не для громадян, а для військових. Тому вона і залишається ключовою, якщо її перерізати фактично, а ну, а враховуйте те, що навантаження на залізничну мережу, <clears throat> на Транссиб
Угу.
зросло під час російської широкомасштабної війни. І якщо ми говоримо, то ми говорили там про один-два поїзди, які прямують з Москви до Владивостока, от, пасажирських, а транспортне військове сполучення вже затягується там як інколи не, не тільки на тижні, а на місяці. Оце неспішне по, обмеж... по залізниці з обмеженою спроможністю. І ті навіть боєприпаси і військова техніка, яка прямує з Північної Кореї, вона ж розвантажується в далекосхідних російських портах, прямує залізничною в Європу.
Ну, абсолютно. Точно.
Та ті зенітно-ракетні комплекси, інші системи, які вони знімають з кордонів Росії проти Китаю, з, з Китаєм, з далекосхідних гарнізонів вони теж переміщуються сюди. І вся ця, ну це ще не пробка на залізниці, але якщо говорити термінами водіїв, тягучка, вона стає все більш
Угу. Угу.
близькою до пробки.
А, пане Павло, в нас ще є час. Якщо дозволите, ну, оскільки одна з програм вашого центру безпекових стратегій двадцять один – це чорноморська безпека, так? Запитаю вас про Крим. У нас буквально дві хвилини. Боротьба за звільнення Криму триває українського, так? І от за останні дні ГУР, зокрема, повідомило про успішне знищення там новітньої ворожої радіолокаційної станції, оце Єнісей вона називається, здається. Напередодні партизанський рух АТЕШ повідомив, що його агенти виявили координати радіорозвідувальних станцій на аеродромі Кача.
Яких втрат загалом зазнає ворог у Криму за останній час? І, і чи непоправні ці втрати для нього?
Ну, тут треба розділити, якщо коротко, розділити відразу на дві частини.
Угу.
Перше, це угруповання сил противника в Криму, це його е, пункти постійної дислокації е, тих частин е, російської армії, які були зосереджені після дві тисячі чотирнадцятого року для підготовки нападу на Україну. От по ним удари здійснюються.
Угу.
А друге, це е, треба розуміти, що Кримський півостров, він виступає в системі протиповітряної оборони, от, Західний Крим, це перший ешелон П П О е, для всього півдня Росії.
Угу.
І для того, щоб нанести удари по Новоросійську, по е, Кубані, е, по, ну, власне, і по Кримському, е, Краснодар, по Східному Криму, е, то е, треба проривати саме цю систему оборони.
Краснодарський край. Угу.
От воно і прилітає першим ділом по Євпаторії, по Тарханкуту, по Фіоленту, б'ють по аеродромам противника в Саках, в Гвардійському, в Бельбеку.
Угу.
Це не тільки Крим, це весь південь Російської загарбницької імперії.
Угу.